Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні з вами поговоримо про птахів, про те, де вони живуть, чим харчуються і як нам з вами себе з ними поводить. Тож почнемо ми із будови птаха. Із чого ж складаються наші птахи? Із голови, шиї, тулуба, хвоста, двох кінцівок та двох крил, за допомогою яких вони переміщуються. Звідки з'являються птахи? На початку весни птахи, які прилетіли з теплих країв, відкладають яйця, висиджують їх і з'являються пташенята, яких вони вигодовують все літо. І вже восени дорослі пташенята разом із своїми батьками вирушають у вирій в теплі краї. Де живуть наші птахи? Так, наші птахи будують гнізда. Кожний птах будує різні гнізда. Ось такі гнізда будує ластівочка. А ось такі будує лелека. Лелека будує велике гнездо, яке стоїть десь на верхівці або на даху будинку. Чим харчуються птахи? Так, це сова. Вона їсть мишей. Лелека їсть жаб та вужів, які живуть на болоті. Снігур їсть різні ягоди дерев та кущів. Синичка їсть різних комах, які є шкідниками, які шкодять нашим деревам. Таким чином вона їх лікує. Горобчик їсть насіння різних рослин, також він може їсти різних комах. Голуб їсть і насіння, і комах, і те, чим ми можемо з вами його пригостити. Як же ми поводимо себе з птахами? Якщо ви зустріли в лісі гніздо птаха, то не треба його чіпати, бо птахи можуть не повернутися до цього гніздечка, і пташенята не з'являться на світ. Тому не чіпайте. Взимку ми повинні з вами підгодовувати наших пташків. Тому ми зробимо з вами взимку годівнички, будемо класти в них хліб, різне насіннячко, для того, щоб наші птахи взимку пережили і навесні знову допомагали нам боротися із шкідниками саду. Чекаємо вас, наші птахи, навесні. Прилітайте до нас. Я гадаю, вам сподобалось наше заняття.